Цього разу я стою за трибуною, строга як прокурор на Нюрнберзькому процесі проти здорового глузду. За моєю спиною величезний екран, на якому в хаотичному порядку миготять скріншоти з Reddit спільнот Raised by Narcissists та тіктоки відео з хештегом «Каріука нарцисіст». Атмосфера, як на лекції в пеклі. Звук повідомлення з Тіктоку. Один раз, потім тиша. Доброго вечора, обвинувачені, себто глядачі. Це знову нуль протокол і я, суддя Айяме. Сьогодні в залі суду справа століття. Людство проти страшного та жахливого нарциса. Підсудний невловимий, докази розпливчасті, але свідків мільйони. Кожен другий аккаунт в інтернеті готовий розповісти моторошну історію про те, як нарцис-аб'юзер зіпсував їй життя. Мама, тато, колишній начальник, сусід, кіт, що дивився зверхньо. Всі вони агенти нарцисичної змови. Я виводжу на екран список з Тіктоку. Шрифт веселий, рожевий, з блискітками. Отже, докази, зібрані найкращими слідчими Інтерполу, тобто 16-річними експертками з психології, які щойно подивилися три ролики на Ютубі. Ознака перша. Газлайтинг. Він сказав, що я неправильно пам'ятаю, де лежав пульт. Боже мій, ви чуєте? Він насмілився поставити під сумнів сакральну, непомильну пам'ять її величності. Не інакше, як тактика психологічного терору. Він не просто переклав пульт, він похитнув її основи буття. Викликайте екзорциста. Цього демона пам'яті треба вигнати з квартири. Ознака друга. Любовні бомбардування. В перший місяць він дарував мені квіти і казав, що я неймовірна. Справжній монстр. Приспав твою пильність компліментами та позитивними емоціями. Хто так робить? Нормальний, здоровий партнер мав би одразу на першому побаченні пред'явити тобі повний список своїх недоліків, виписку з психоневрологічного диспансеру і графік своєї дефекації. А це пастка, омана, чистий нарцисизм. Дарує квіти, і, значить, планує анексувати твоє ментальне здоров'я. Біжи, дівчинко, біжи. Ознака третя. Йому завжди треба бути правим. Так, згоден, моторошно. Уявити собі, що хтось крім тебе, бо може мати рацію. Холоне кров у жилах. Це ж тотальний контроль. Вторгнення у твій суверенний простір думок. Особливо, якщо він правий у тому, що суп справді пересолений. У цей момент його нарцисична сутність сягає піку.
Я вимикаю список. На обличчі з'являється посмішка. Втомлена, майже співчутлива. Я бачу, ви смієтеся. А знаєте, що за всім цим стоїть? Страшенна, грандіозна, епічна підміна понять. Суспільство раптово знайшло універсальне пояснення для всього, що їм не подобається в інших людях. Раніше був сатана, потім комуністи, тепер нарциси. Це зручний сміттєвий бак, куди можна скинути будь-яку людську рису, що вийшла за межі приємної посередності. Хтось впертий – нарцис. Хтось впевнений в собі – нарцис, має власну думку. Токсичний нарцис має високі стандарти, нарцис-перфекціоніст, просто мудак. Ні, що ви, це вже цілий розлад особистості. І найцікавіше момент ось ці матері нарциски з Reddit, що хочуть тотального контролю. Вона обирає за мене університет, вона змушує мене їсти суп. Знаєте, на кого це більше схоже? На класичного тирана-параноїка. Людина, яка глибоко і щиро ненавидить себе і цей світ, і тому намагається закатати все довкола в бетон власної правоти. Її домінація – це акт відчаю, а не самозакоханості. Вона не любується собою у вашому відображенні. Вона намагається заліпити вам діру в своєму нещасному порожньому існуванні. Але ні, TikTok сказав, що це нарцисизм. А TikTok, він як партія, він ніколи не помиляється. За всім цим потоком бруду вони загубили єдину справді ключову ознаку. Ту саму, про яку писав ще дід Фройд, про яку нам натякає сам міф. Мой голос стає тихим і довірливим. Вони забули, що нарцис – бісів красень. Він по-справжньому, щиро, безмежно закоханий у себе. Не у свою правоту, не в свій контроль, не в свій біль. Він просто дивиться на своє відображення і тане. Він отримує чистий, незамутнений, майже сексуальний екстаз від власного існування. Це суперсила, це дар. Він може дивитись на себе годинами, як ви, на новий сезон Netflix. Весь інший світ для нього – лише фон, невдалий кадр, який псує його ідеальне селфі біля озера. Він не намагається вас змінити, Боже збав. Навіщо йому марудити руки? Йому треба, щоб ви просто стояли і не загороджували йому світло, поки він любується тим, як сонячний промінь грає в його волоссі. Він не хоче влади над вами. Він хоче, щоб ви аплодували, коли він сходить на трон власної самодостатності. У цьому весь парадокс. Справжні нарциси, вони не небезпечні, вони кумедні, як павичі в зоопарку, видовищні, яскраві, але в цілому абсолютно марні. А всі ці ваші домашні тирани, маніпулятори, контрол-фріки, про яких ви так жалісливо пишете пости. Пауза. Моя усмішка стає крижаною. Це не нарциси, це просто нещасні поламані люди, що ненавидять себе так сильно, що намагаються зжерти вас, щоб хоч на мить стало легше. Я повільно стукаю молоточком по трибуні. Один. Раз. Тож, може, вистачить називати вуличних хуліганів елітними серійними вбивцями? Просто щоб було не так прикро визнати, що вас зламав не блискучий нарцис напівбог, а звичайний сірий, закомплексований мудак. Звинувачення зняті за недостатністю доказів самозакоханості. Справу закрито. Ідіть додому, подивіться в дзеркало. Якщо за півгодини не закохались в себе до нестями, тоді новини погані. Нарцис у цій кімнаті не ви. Темрява. За кадром звучить тільки звук води, що капає.